В принципі, одна і та сама інформація просто підноситься під тим чи іншим соусом, де от, в принципі, на езотерики можна дуже багато зробити бабла, але я все ж таки пішла в історію психолога і особо бабла не бачу. Ну, таке, да. Ось, тож, давайте будемо обговорювати. І так, психолог або таролог, або екстрасенс – це люди, до яких зазвичай, ну, ми приходимо, коли нам погано. Тобто дуже, ну, взагалі люди не ходять, коли їм весело до психолога, люди не ходять, коли їм весело до тарологів чи ще щось. Вони ходять, коли в них є певна кризова ситуація, з якою їм потрібна певна допомога, щоб розібратися. До психологів вже йдуть люди, які прям готові щось зробити, до екстрасенсів і тарологів зазвичай ходять певні люди, які, ну, так сказати, можуть поговорити.